Працівники ТЦК відповідатимуть за примусову мобілізацію чоловіка, який мав бронювання.
Повинні люди притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Дисциплінарна відповідальність містить у собі покарання різного ступеня.
Це від зауваження, є догана, є сувора догана, є невідповідність посаді. Ну і відповідно, можливо, є такі, ну, принаймні були колись звільнення з посади.
Нагадаємо, інцидент трапився у вечірню пору 7 травня біля одного з перехресть поблизу міста Сарни. Пан Олег ловив автівку, аби доїхати до Клесова. На автобус не встиг. Раптом під'їхали два мікроавтобуси, звідти вийшли люди у балаклавах. Почали вимагати документи. Слухати чоловіка навіть не стали.
Почали мене ламати. Закинули в бус. В бусі вже була зломана нога, був побитий. Один сів коліном на шию, на ключицю, інший на ноги. Дуже різка боль.
На момент затримання у нього була відстрочка. Він батько трьох неповнолітніх дітей. Втім, слухати його ніхто не став. Документи теж проігнорували. Пан Олег переніс складну операцію. Мовчати чоловік не став. Звернувся до нашого телеканалу, аби надати цій історії розголосу, а також написав заяву до поліції. З неї і розпочалося внутрішнє розслідування.